У Сумах створять новий громадський рух. З такою ініціативою виступили учасники АТО. Спеціальне громадське об'єднання буде контролювати владу у Сумах та допомагати громадянам вирішувати нагальні питання.
Стояли на Майдані,
Без камуфляжу, нагород, відклавши посвідчення учасників бойових дій, свою прес-конференцію починають хлопці, які ще вчора боронили незалежність країни.
де хлопці гинули.
Сьогодні вважають своїм завданням домогтися поваги до своїх побратимів і усіх сумчан, бо стикнулися із соціальною незахищеністю, проблемами з виділенням землі та будівництвом житла, звільненням з роботи працівників, що мобілізовані, та ще низкою питань, які мала б вирішувати міська влада Сум.
Пасі і нести відповідальність у нашу державу, то За 2 роки було маса популістичних виступів, що стосується перевезень, що стосується будівництва житла, що стосується земельних питань. Натомість це все стояло на місці. І саме в першу чергу з цими питаннями ми будемо йти далі. Але зараз уже нас цікавить не тільки забезпечення наших якихось бажань як атовців, нас вже цікавить трошки інше, тому що ми вже цивільні люди. У нас є родини, у нас є друзі. Ми переживаємо за це місто, за цю область, за цю країну в цілому.
Говорячи порожні обіцянки, згадують обласну владу, зокрема її очільника Семена Салатенка.
Це популізм і пусті обіцянки родині мого загиблого побратима Сергія Табали. Зараз ця людина просто ховається від родичів загиблого героя. Слава Богу, група ентузіастів-волонтерів вдалося цьому добровольцю вирішити питання щодо надання йому офіційного статусу учасника бойових дій. З боку влади нашої обласної ради лише ми побачили один популістський крок. Ми повісили портретик і все, на цьому обмежилися. Чомусь так.
Та останньою краплею, що переповнила чашу терпіння активістів, говорить Микола Сурженко, стало відео з інтернету.
Хлопці-прикордонники першої хвилі, повертаючись додому, їх просто перші особи міста не зустрічають належним чином, а саме задовольняють свої фізичні потреби у робочому кабінеті, в тому кабінеті, де наші високопосадовці повинні займатися роботою на благо нашого міста.
Сумські активісти переконані, про такі дії своїх однопартійців має знати лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко, тож оприлюднюють свій лист до неї.
Якщо на Майдані чи воюючи в АТО ми мріяли невдовзі побачити нову якість місцевої влади, зараз ми її вже побачили. Побачили багато вже сумчан. Все місто Суми побачило, як місцеві керівники «Батьківщини», Володимир Войтенко в першу чергу, перший заступник міського голови міста Сум, Семен Салатенко, нинішній голова обласної ради, в службовому кабінеті жваво обговорюють, хто з працівниць міськради орет в кроваті, як бешеная.
Суми перебувають в політичній кризі, впевнені учасники прес-конференції. Чинна влада не в змозі ефективно вирішувати численні проблеми містян, тому заявляють про формування широкомасштабного громадського руху. Його рушійною силою стануть учасники АТО і професіонали, що працюють в місті. Нове об'єднання буде не лише займатися контролем чинної влади. Вже зараз активісти розробляють суспільні проекти, які пропонуватимуть як альтернативу рішенням міської влади.
Це хлопці гинули за них, ви їх привели до влади.
Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ.